А я поки чищу, я вам трошечки похвастаю, знаєте, трошечки. Розкажу, що я вчора так смачно їх піджарила, як мене в Карпатах навчили, так смачно поїла. Я вам трошки розкажу, може, ви теж спробуєте. Це така річ, що просто неймовірно. І так, що треба робити? Ви, якщо знайшли біляка, от в лісі тільки знайшли, точно впевнені, що це чисті ліси. Тобто там немає ніяких там виробництв, бруду. Дивіться, які чистесенькі. Ну, супер. Класний чистий біляк. Ви його просто взяли, отак розрізали навпіл і отакими тонесенькими, по міліметрів по 5, розрізали пластинами прямо так от. Ну, помили, звісно, спершу. Кинули на пательню, на олійку і все. І жарити з двох боків, доки вони не позолотішають. Трошки підсолили, трошки, багато не треба. Менше, як коли ви там варите чи жарите їх. Так. І отакими цільними пластами ви його потім жареними і з'їли. Він має неповторний аромат. Такого аромату, мені здається, жодний тип приготування не дає, як отака от жарка пряма. Особливо смачно, коли ви вже такого більшенького знайдете білячка, такого, що... О, клас. Такого більшенького білячка, що у нього оця губчата під шапочкою, ну, губочка оця велика і трошки зеленкувата. Оці взагалі просто космічного смаку. Але, якщо чесно, я вчора це їла невеличких, і це було теж максимально смачно. Все, друзі, з класним настроєм я йду далі.